Всім привіт! І ми продовжуємо грати в Dark Souls Prepare to Die Edition. У попередній серії я відгріб від трьох асасінів. По моїй звичайній вині. І тепер я йду давати їм здачі. Ну, звичайно, от получу отак, отак, отак. Потрійний удар. Давай, біжи, біжи, ходи сюди. Скачеш? От вони люблять тут скакати, не знаю чого. Обладунок. Погнали. Відчуваю, зараз і тут ще й получимо. Оп. Ну, не получили. Що дивно. <laughs> О! Ну от, я би чуть зараз не вилетів. А ви кажете, одинадцять тисяч залишити треба було. <laughs> Добре, що потратив на стріли. А то я сто відсотків тут би їх втратив. Все, собака мене замітив. Воу! Один промах і вони тебе так пресують. Саме гірше, що ти не можеш розрахувати їхній удар, тому що анімація дуже швидка. Ти, можна сказати, практично не бачиш. Фух. Так, сюди йти немає сенсу. Йдемо далі. Асасіни! Ох, зразу ножі. Ну, не дуже швидкі. Ох, зразу ніж. Та відстань! Я тобі дам лічитись. Я тобі дам. Так, боюсь, що з такими темпами мені прийдеться йти все ж таки і віддавати душу хранительці вогня. Хранительці вогня. Бо інакше це буде біль. Ну і так є біль. Ну давай, собака, де ти там? О, вона йде. <laughs> Першого разу я її не замітив. Давай, давай. Став такий, такий, а воно тихенько підходить, підходить, я в меню шарюся. А де, тепер не скакало, тепер прямий удар. Ну. Називається «Вгадай мелодію».
Хлопці, ви де? О, о, іде, є ідея. В ногу. Чи може в голову? Є! Одного винесли навіть. Ага. Ох, цей радіус атаки. Щит не тримає цей удар. А цей застряг, наскільки я чую. Зараза. Щоб ти скисла. У! Цікаво, я буду відгрібати від всіх. <laughs> Маска злодія. Щит мішень. Ну ще мені не хватало, щоб я був як мішень. Я і так як мішень. Так, демон Капра. Нас чекає впереді. О, це може бути проблема. Ну що ж. Що мені потрібно буде? Мені потрібно буде від його собак втекти зразу. Якщо не втечу, то рахуйте смерть. Я зараз забігаю трошки вперед. Вліво, потім відскакування сюди, сюди, сюди. Так, все, план прорахували. <laughs> Зараз все піде не так, як треба. Один є. Другий є. А де той капра? Ох, ударчики файні. Зараз, зараз, капра, чекай, хай я від... віддихну, а то я. Він що там, завис? Раз. Відскочив, молодець. Знов відскочив, та ти обнаглів. Раз.
Умри! Хо-хо, є! З першого разу. Уху! Оце мені повезло, хлопці. Демонічний мачете. Скільки душ? двадцять. Давайте двадцять. Шість! Шість тисяч душ! Ні, ну, ну хоча б десять. Ах. Чекай, тут, здається, якась мала бути приколюха. Чи, чи то не тут? Чи то ось тут? Чи то треба було, щоб він сюди вдарив, ну це, думаю, це нереально. Ого, так. Це було круто. Ми це зробили. Так, а ну попаду в голову чи не попаду? Отя! Хедшот! Отя! На, получай. Так. Так. О, ще один. Ну давай. Відступаєш? Ні? Так, контратака не вдалась, тому що він почав знову відступати. Нічого собі! Парирував такий. Фух. Слухайте, хлопці, ви тут просто якісь злі. Чому ви такі злі, скажіть мені? І знов попадає в мене. Ага, ово, ось ці кров можуть впустити. Із своїми кинджалчиками. Нежить. Ой. Я хотів зробити удар а-ля Спарта, але з цим мечем він робить ось таку штуку. Опа. Тоже класно, але не це я здумав. Продавщиня. Чи продавщиця?
You still offer your services about you. Do not to borrow some of my wits.
Your souls.
Продовжиться травкою, ага. Ну давайте. У мене така одна штука лише є. Навіть не знаю, може ще одну купити собі. Давайте. Таких п'ять. Небагато, звичайно. У мене цього добра є. Ця штука класна. Тимчасове прокляття. Дає змогу вбити всяких привидів і тому подібне. Хюманті. п'ять тисяч, ну нічого собі. Камінь очищення від проклять. Вогняна стріла. А ось це в глибинах може пригодитися. вісімдесят штук. Давайте купимо.
This is a wonderful place to keep. There's water, moss, moisture, there's nice long grass.
Ось і вода, мох.
I love it here.
Мені подобається.
But now that I'm on a date, I'll
Ну, певно, що торгувати травою і не бути щасливою.
<laughs>
Так, можна зрізи зробити до головного вогня. В храмі вогня Firelink Shrine. Класно, десять душ. Втрачати нічого. Так що можна з чистою совістю йти в глибини. Я, в принципі, душі босів можна використати, щоб купити цей ключ. Я і так не збираюся робити зброю з цих душ, тому що це все для понтів. <laughs> Реальної користі від цих мечів практично немає. Хіба ж пару штук є таких, що реально можуть тобі допомогти в проходженні. А так вони досить слабо б'ють. Навіть ця сабелька прокачана вона. Так, тут нікого нема. Ну, звичайно, є, ну це ж Dark Souls. Геть. Є. Ну, спусти. Є. Швидший. Це прям як битва самураїв, такий один на одного біжить. Опа! Хто швидше вдарить. Я переміг.
Якийсь ніштячок. Стрибок! Велика душа. Ну, я сумніваюся, що вона досить велика. Так. О, м'ясник! Дуже повільна. То вона чи він, я точно не знаю. Давайте цього ось так зробимо, щоб... Ну, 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 ну. Хоп! А де? З одного удару не виніс. Бо в мене я би не прокачаною саблею. Так, ось ті вже щось знають. Ті вже точно щось знають. Один є, давайте це, не хочу з ними боротися, бо вони три естуса, вони точно в мене попадуть зараз тим вогнем в морду мені тикнуть. Вуса спалять. А я їх так довго вирощував. <laughs> Ти. Ну, цього, звичайно, можна не брати. Цікаво, чи звідси м'ясника можна попасти. Це ніколи не пробував. Я навіть не знав, що його звідси видно. А ну, якраз ціль голова. Опа! Ні, вище. Опа! Нижче. Є! Він щось знає. Він сто процентів щось дізнався. Цікаво, він прийде сюди чи ні? Так треба приготувати місце для бою, якщо він прийде. Ой! А ти звідки тут взявся? Погромив тут все. А платити хто буде? Не я. Ну що, ти йдеш чи ні? О, він мене навіть не може прочитати. Тут є, тут є, давай. По сходах, по сходах. Давайте собаку, може, винесемо. Цікаво, з одного пострілу зроблю і... Леголас! Це є непогано. О, мій бог, ні. Так, просто неймовірний був заскок. Так. Вип'ємо.
Ні, ну це дуже передбачуваний. От за нього дали тисячу, а за демона капра шість тисяч. Ну що за несправедливість, а? Ах, ну цей відскок, я як не знаю, як завжди. Десь відск... відскакую і зразу падаю куди не треба.
Please, you must help me.
Що, що скажеш?
Thank you. I would have been a supper without you. Been eaten alive, I shudder to think. Thank you.
Та без проблем.
Thank you dearly. I am Laurentius, of the Great Swamp. I will not forget my debt to you.
Лаврентій, значить так.
Oh, hello there.
Привіт.
I'm fine, thanks to you.
Зрозумів. Тут є ще одна собацюга. Ну ви бачите, це ж як просто... Як без щита його зупинити? Тут треба реакція, не знаю, якогось самурая. Давайте вип'ємо. Кричить. О, да! Ще одна собака. Так, я звідси і бачу, це добре. Зможу й в голову попасти. Ні, не звідси. Попадаємо в голову і зразу тікаємо. І все одно мене вдарив. Ох. Так, треба брати в одну руку, бо то воно тут не поможе більше. О, мій бог, там ще одна собака. Ну що, він зможе пройти сюди чи ні? Ні. Він знову затупив. Ну чому я з лука не можу? Цікаво, а вона вогня боїться? Давайте поміняємо стріли. А, я їх просто не поставив. Давайте вогняну стрілу поставимо. На, наносить урон тридцять п'ять, але п'ятдесят ще й вогнем. Зараз подивимося, чи нам стане. Ні, а ще менше, ніж така. Давай.
Все, естусів нема. Людоїдушка, що ж мені з тобою робити? Будемо битися чи миритися? Ну, звичайно, будемо битися. Можна, звичайно, по-читерськи ось так. Ну, не, не так, ну ви зрозуміли. Щось його ковбасить. Убивать! Плюс я ще не знаю, яка там обстановка. Ага, воно дурне впало. Ну, ходи сюди, ходи сюди. Ні, ну ти знову впав. А ну, опа! Леголас. Ох, оце був постріл. Хедшот просто. Дякую. От і все. Мішок. Ну, цей мішок можна поміняти в той ворони, яка на першій локації самій. Так, це не мімік? Ні. Великий воль. О! Тепер можна буде цю сабельку, здається, до плюс десяти качати. Якщо я не помиляюся. Так, тут можна скочити і забрати щит павучий. Непогана штука, але я щитами не користуюся. Да, оце так ситуація. Дві з половиною полосочки життя. Нуль естусів. <clears throat> Впереді нас що чекає? Впереді, впереді. Там будуть ловушечки. Хоча! Ну. Відкрий двері. Та я не знаю як. Ось тут. Перший раз я, звичайно, попався, напевно, що як і всі. Дивіться, вогняною стрілою так мало йому наношу. Не розумію чому. Ну, попробуємо цим. О.
Що є дивно, з скімітаром двадцять урона, а стрілою вогняною двадцять два. О! Оце було ще жорсткіше. О! Так, ну що, тут можна, щоб не здохнути, можна використати Хюманті. Вона також лічить. Раз, полічилися, правда, втратили. Нічого, все одно прийдеться тут запалювати вогонь. Так що це можна пробачити. Так, тут більше не буде нічого, здається, нічого. Ну теж так підло. Підійшов в спину. Так, тут будуть теж багато цих. Давайте цього з вогнем знімемо. Опа! Давайте звичайними стрілами. Ну, з мене Леголас, звичайно, не дуже. Давайте палите, хлопці. Досить багато наносить ця сабелька. О, і удар. Так, ти вмер чи ні? Здається, що так. Ой! Тут ще були. Ці слизики дуже нез-, неприємні, коли у вас немає зброї, яка б'є вогнем, а в мене її немає. Великий осколок титаніту. Нічого собі, з нього таке випадає? Навіть не знав. Закрито. Так, тут вогонь я знаю сто процентів. А от як... Де мені взяти цей ключ?
О, яка мила мишка. Розміром з вантажівку. Так, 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 так. Тут десь має бути ключ. Ой-ой-ой. У мене є бомби? Є. Треба попробувати. В кучу. От так. Скажіть, що це ключ. Велика сокира, ні? Це не ключ. Просто в мене <clears throat> нема есусів, хіба що лікуватися треба буде. Так, цей прикол я дуже пам'ятаю, тому що я попадався на нього. Ага, розкрили тебе, та? Миша мала. От справжній щур. Засів в тому. В ящику. І чекає на жертву. Це якийсь дуже розумний щур. <laughs> Лук. Цей біжить. Ти ще мене отрави. Так, що там ще є? Та що ти будеш робити? Дуже маленький радіус дії цієї сабельки. Оп, і все. Треба просто підходити прямо в... Ну, ніздря в ніздрю. О, одне humanity вернули. Ось і ключик. Так. Так, на це ми ще пройдемо. Нам перш за все треба тут зберегтися. А то мені зовсім не хочеться тратити humanity, щоб лікуватися. Не поняв. Ага. Тепер зрозумів. <laughs> Ура! Вогник!
Так. Запалити. Ну що ж, думаю, проходження далі буде в наступній серії. На сьогодні все. Дякую, що дивилися. Тримайтеся.